Готували вже з дому, зараз будуть скриньки, і я помолюся, а ви поки що кидайте те, що ви приготували. І той час після пожертвування я просто візьму, щоб розповісти своє свідоцтво свого життя на славу Божу. Тобто не говорити за гроші, а поговорити про славу Божу. Давайте ви пускайте поки що скриньки. Господь, я прошу Тебе, щоб Ти благословив кожного, хто має на серці приносити Тобі ті жертви, приносити ті жертви свої, щоб ніхто їх не бачив. Кожен бачить і кожен знає, що він робить, кожен знає своє серце. І Ісус сидить і Він дивиться, Він це все бачить, і це між нами і Тобою. Благослови кожного, умнож кожне насіння. І розповім я про своє, поки ви кидаєте пожертвування, я розповім про свідоцтво, про як я зустрівся, як я прийшов, як я зустрівся з Господом. І почну я з того, що в мене є, завтра в мене день народження, 57 років мені буде, але я святкую, може всі помітили, в мене є 2 червня, в мене два дні народження. Я святкую своє духовне день народження і святкую своє фізичне день народження. І духовне день народження для мене набагато важливіше. Якщо побачите мене на початку місяця там вітали, якщо побачите завтра знову будуть вітати, то це народження фізичне, воно більше свято моєї мами, тому що мама мене народила, тато мене народив. А для мене важливіше це народження, зустріч з Ісусом. І 2 червня, власне, я пережив оце народження згори. І я вам розповісти свою зустріч з Ісусом, це кожен переживає на особистому рівні. Була така історія про Никодима, ви її всі знаєте. Це вам домашнє завдання, це Євангеліє від Івана, 3 голова. І там цей начальник іудейський, він був начальником, він не був там просто якимсь простим смертним, як то кажуть, а він був начальником і ще й іудейським там вчителем. Він знав всі писання, і він прийшов вночі до Ісуса, і Ісус йому сказав одну таку фразу. Я не буду ту історію опускаю, ви її всі знаєте, і собі просто перечитайте, там є така фраза. Він йому каже, Ісус, якщо не народиться хто згори, той не побачить Царство Божого. Це була перша така умова. І далі вони там спілкуються, спілкуються, Ісус каже далі слідуючу фразу. Хто не народиться від води і духа, той не війде в Царство Боже.
І перша, якби, умова того, що ми попадаємо в Царство Боже, це спочатку ми народжуємося згори і бачимо це Царство Боже. Це, я думаю, що перша умова, і через яку перескочити не можна. І своє народження згори, я думаю, хто народився згори, той момент має пам'ятати. Воно не може пройти народження згори якось так, ти йшов, ішов, народився згори, пішов далі, нічого не помітив. Кожного це по-різному, кожен переживає це на різному рівні. І тут ще є в цьому Івана, в 3 голові, там є такий 8 вірш. Голос Духа Святого ми чуємо, хоча й не розуміємо, звідки він. Тобто Дух Святий, Дух нам говорить. Коли ми народжуємося згори, ми чуємо цей голос. Ми Дух Святий чуємо. Не завжди ми можемо бачити видіння, не завжди кожен там бачить Ісуса, але це ми чуємо. І далі, я так розумію, що Никодим народився таки згори, тому що в тому ж самого Івана в 7 голові він захищає Ісуса перед первосвященниками. Коли на Ісуса там почали говорити щось, він приходив, казав, давайте не будемо чекати, треба людину, щоб осудити, треба спочатку дослідити, що він робить. І в Івана вже 19 голові, коли Ісус вже помер, і Пилат, прийшов Йосип до Пилата і забрав його тіло, написано, що Никодим приніс 100 літрів дорогих сумішей, щоб намастити тіло Ісуса, щоб в гробі його обмастити оливою. І це говорить про те, що Никодим вже робив певні якісь дії. Він йшов за Ісусом, він вже почав переживати його присутність в серці, і він робив якісь дії. І я, коли 2 червня півжиття я прожив таким своїм, знаєте, страшним життям, я був там злочинцем, я був в тюрмі сидів, було багато чого. Але прийшов один момент, коли в серці була пустота, і прийшли мені, засвідкували люди, прийшли різні були ситуації, я почув слово, слово почало робити якусь дію, і я почав шукати Господа. І прийшов такий один момент, коли я пережив оце народження згори, але воно в мене було так явно, що просто в видінні прийшов мені Ісус. Перед тим, не буду це довго розказувати, бо це буде 40 хвилин проповіді, які має говорити пастор. Може, якось при нагоді ту історію розкажу. Але спочатку прийшли ангели, які мене якби біля мене зробили певні дії, і потім прийшов сам Ісус. Я його побачив. Коли я побачив його, той образ, який я побачив, своїми не фізичними очима, а своїми духовними очима, очима серця. Той образ, який я побачив, я його не забуду ніколи в житті.
І коли Ісус прийшов, Він мені особливо там нічого не говорив, Він дав мені Біблію, і я ще запитався в нього, що це і що з цим робити. І він сказав: ти знаєш, що робити, три слова. І пішов. І тоді, після того, як я це переживання мав, в моєму житті все змінилося. Хто переживав це духовне народження згори, він це розуміє. Трава зелена, небо голубе, ти починаєш дивитися, чому я з сусідями сваруся, треба з ними миритися. І вдома починаєш дивитися, що треба робити справи кращі. Тобто тобі від того, що ти робиш добро, починає приносити насолоду. І в моєму житті я це собі просто записав і святкую кожен рік. Тобто в мене кожен рік є духовний день народження. Для мене зараз це духовне день народження навіть важливіше, чим це фізичне. Фізичне я деколи пропускаю, а от духовне я стараюся святкувати завжди, тому що це для мене величезна подія. Я святкую, я знаю, багато людей, збираємося ми вдома, молимося, накриваємо якісь беремо, або їдемо на природу, кожен раз по-різному. Кожен раз по-різному було святкування. Цей раз ми були в одному кафе, один раз ми були навіть в Наді вдома, було 18 років, був стіл. Попередній, коли я був в церкві, то і пастор приходив, було дуже по-різному. Це для мене не є там поїсти, це для мене спілкування і людям розказати, що я сьогодні, в мене свято, я був народжений згори, життя моє помінялося, і я живу тепер новим життям. І я вам скажу, що багато років я той образ Ісуса Христа більше не бачив. Але пройшло десь років до, поки я не попав в церкву Агапа, чесно кажучи, більше Ісус мені в тому образі не являвся. <clears throat> І я собі записав собі пару ще зустрічей з Ісусом. Після народження згори в мене було таке: нікому не розказуй. Може, деякі я розказував, знають. В домашніх групах я розказував, бо це довге свідоцтво. Потім я того голоса не чув, але другий раз я побачив видіння цього образу, яке було вже закорбовано в моєму серці на Таворі. Тобто я побачив цей образ, і я його вже не міг не пізнати. Це був Ісус. Потім мені цей образ ще повторився в виді того, що я їхав на велосипеді. Це вже було видіння, але це було видіння під час молитви. Я їхав на велосипеді, а велосипед був тандем. Спереді сидів я, а ззаді сидів Ісус, і я точно знав, що це Ісус ззаді сидів.
І такі образи мені в останній час почали являтися. Один раз я бачив його тут під час прославлення. Це було зовсім десь півроку назад, він стояв з таким золотим жезлом і дивився на нас. І я вам скажу навіть більше, вчора я цей образ побачив, у нас була лідерська молитва в зимній воді. Я побачив цей образ, як він спочатку показався на небі, побачив образ Отця, посмішку, і потім Ісус спустився і став посеред нас. Тобто я це вчора побачив, його присутність. Хто розуміє, той розуміє, але деякі можуть не бачити тих видінь, але вони можуть чути цей голос, можуть чути доторк серця. Ну, різні бувають образи. Один раз в мене було це на домашній групі, я побачив, ми сиділи в тишині, і я побачив Ісуса. Тобто, про що я хочу сказати? Про те, що якщо ви зустрілися з Ісусом, якщо ви пережили це народження згори, то ви будете точно його пам'ятати. Просто проаналізуйте своє серце, наскільки була у вас та зустріч. І ми можемо ходити, щось робити, але ця зустріч, вона обов'язкова. Вона принесла переміни в моє життя. Я коли згадую цей образ, я завжди намагаюся з Ісусом налагодити стосунки. Тобто в моєму серці вже починає сокрушіння приходити, ну, різні різні моменти. Це видно по плодам, це видно по вашим фінансам. Тобто це буде видно по вашому життю. Якщо людина десь ходить, там якісь роки ходить, щось робить, і життя її не міняється, то треба задати собі запитання, чи був я народжений згори і чи була то зустріч в мене з Ісусом. Якщо її не було, то просто просіть, щоб вона була. Я думаю, що це необхідна умова. Це моя позиція, є різні якби, люди кажуть, що і водне хрещення може бути. Але я думаю, отут навіть історія про Павла, коли Павло йшов, зустрівся з Ісусом, він осліп. І 3 дня він нічого не бачив. Потім він прозрів, і коли він прозрів, він пішов і тоді вже хрестився. Я думаю, що ці переживання Павла змінили дуже його життя. Він побачив Ісуса, тоді явно почув його голос. І я бажаю, щоб кожен, згадайте собі ті моменти, відзначте, як то було, переживіть ще раз. Ну, я думаю, що це дуже такі особисті переживання, але вони підбодрять вас. І хочу помолитися за вас, благословити вас і подякувати, що я є серед вас, що в мене є стільки братів, сестер, які можуть мені допомогти. І вас кожному я бачу частинку Ісуса, в кожному з вас. Якщо придивитися, і хай Господь нас змінює, благословляє всіх. Амінь. <laughs>